Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в нас на огляді, а також в продажу Skoda Octavia A7 в кузові Універсал 2014 модельного року з пробігом 240 тисяч кілометрів, 1.6 турбодизель, шестиступенева надійна механіка. Автомобіль щойно приїхав з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Автомобіль повністю обслужений, замінено було ремні, ролики, помпа. Гарна комплектація, класний колір. Автомобіль в дуже збереженому стані. По комплектації задні парктроніки, заводське тонування, оригінальні легкосплавні диски, електроскладання дзеркал, ледовані ДХО, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. 4 стеклопідйомника, електрокоректор дзеркал. Дивіться, в якому стані сидіння. Пробіг, нагадую, 240 тисяч кілометрів, круїз-контроль, автосвітло, мультикермо, підлокітник, куліса, шестиступочка, велика мультимедія, навігація, підігріви сидінь, клімат двохзонний, заправлений. Потолочок, будь ласка, дивіться, в якому все стані. Все в дуже збереженому стані. Ніде нічого не прокурено. Все ціленьке. Задня карта. Задній ряд сидінь. Дуже все в гарному стані. Багажничок, будь ласка. Не буду відкривати, не буду показувати. Запасного колеса немає. Є піна і компресор. Заливна горловинка. Вибачаюся, ще є парасолька. Всі стекла по колу 14 роком. Навіть лобове.
По автомобілю практично немає ніяких царапин. Зараз пройдемося по лакофарбовому покриттю, покажу товщину фарби.
Як кажуть, ці целочки на місці, нічого не переклеювалось.
Фарба б'ється практично в один шар. І так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Жодний елемент не фарбувався. Автомобіль в дуже збереженому стані. Зараз спробуємо завести, послухаємо, як працює двигун. Завівся гарненько, з півоберта. Щеплення бере десь посередині. Нема ніяких потусторонніх шумів. Працює тихенько. Середній розхід показує 4,5 літри. По трасі при швидкості 120-130 буде розхід у вас приблизно десь 4,5 літри. Мультимедіа, велика навігація. Автомобіль в дуже збереженому стані. Зараз відкриємо капот. Подивимося, що у нас там. Двигун працює рівненько, тихенько. Антифриз чистенький.
В такому стані. Форсуночки, вірніше, зверху місце, там, де форсунки сухенькі, двигун взагалі сухенький, ніде нічого нема, ніяких ні шумів, ні ролики не шумлять, ніде нічого. Все в дуже класному стані. Фари всі 14 роком. Що ця, що ця, болти ніякі не крутилися. Код, будь ласка, перевіряйте. Нагадую, вся сервісна історія присутня. А, акумулятор. Акумулятор зараз вам покажу. Оригінальний. Гелєвий. Автомобіль в дуже збереженому стані, по ньому нема ніяких нюансів. Будь ласка, приїжджайте, перевіряйте. Будь-яке СТО. Гума зимова стоїть. Ззаді диски замінено було. Гума, дивіться, в якому стані. Спереді вироботка є. Отака гума. Друзі, якщо вам сподобався і ви зацікавлені даним автомобілем, знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Звертайтеся, будь-яка перевірка, будь-яке СТО. Ціна даного автомобіля складає 11 100 доларів. Друзі, якщо вам цікавий мій канал, бачу, що ви його дивитеся, бачу, що ставляєте лайки, коментуєте. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися, адже далі буде ще цікавіше.